18 березня 1913 року у Львові виникло військове товариство «Січові стрільці». Придбавши 100 карабінів, його члени організували курси практичного військового вишколу та підготували 10 підручників з теорії військової справи. Як тільки розгорілася Перша світова війна, українські політики закликали молодь стати під жовто-блакитний прапор українських січових стрільців для боротьби проти Російської імперії. Тоді до лав УСС могли вступити лише особи, які не підлягали мобілізації, тобто віком до 18 або ж після 50 років. На заклик зголосилося близько 28 тисяч добровольців. Утім, австрійське командування дало згоду на 2,5. Так виник Легіон українських січових стрільців, єдина українська військова формація в складі австро-угорської армії. Під час урочистої присяги австрійці вимагали дати клятву монархії. Але вояки виправили більшу частину тексту, присягнувши на вірність українському народові.
На вірність Україні. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові.